сто п'ятдесят шість кримських татар мешкає в Калинівській громаді на Вінниччині. У сімдесят дев'яті роковини депортації вони мріють повернутись на рідну землю. Фотосесія у вишиванках відбулась у Вінниці. У місті стартував відбірковий етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
У дві тисячі чотирнадцятому році. І от ми змушені були сюди приїхати.
Ахтем і Мукадера Сейтхалієва вимушено покинули рідний Крим дев'ять років тому після анексії півострова Р Ф. дві тисячі чотирнадцятого, розповідає жінка, тікала з немовлям на руках.
Когда Россия заходит, это уже все, это, это, это плохому. Все, там, там хорошего нет. Большая часть сейчас наши крымские татары страдают.
З мамою й татом, старшим братом і новонародженою сестричкою тоді виїздила Хадіджі. Анексію, як і сам Крим, де народилася дівчинка, не пам'ятає. Тоді їй було два роки, нині одинадцять.
Я ходжу в школу, в мене є подруги, і вони українки.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого радянська влада репресувала рідних Мухадер. Через сімдесят років з рідної землі росіяни вигнали і її, розповідає жінка.
Моя бедная бабушка выехала с маленьким ребенком новорожденным. Это, конечно, очень на слезах. Умерла эта девочка, ее эта девочка имя мне назвала.
Вінниччина для них стала іще однією домівкою, каже Ахтем. Чоловік вірить, ця війна поставить крапку над геноцидом кримськотатарського народу і українського також.
Человеку всегда как бы и на земле есть у него выбор. То ли жить диктаторством, то ли вільно. Из Крыма уехал, чтобы вільно жить.
У подружжя восьмеро дітей, чотири хлопчики і стільки ж дівчат. Старші ходять до школи, молодші – до дитсадка.
Первые года, когда мы приехали, не могли. Вот здесь такой холод, такой, особенно здесь, <laughs> я говорю, не могу. Конечно, мы уже привыкли, уже адаптировались.
Нині в одному з сіл Калинівської громади Вінниччини мешкають сто п'ятдесят шість кримських татар, вісімдесят п'ять з них діти, каже староста Віталій Порхун.
Діти ходять в школу, відповідно, як така от навчаються в різних класах, відвідують дитячий садочок. Кримсько-татарську мову вони вивчають внутрішньо, їх вчать батьки.
Тих, хто вимушено переїхав дві тисячі чотирнадцятого, поселили в гуртожитку.
Я народилася в Криму. Ну, в мене український паспорт. Чому я должна його міняти на російський проти своєї волі?
Гулімнара Ібрагімова – двічі переселенка. дві тисячі чотирнадцятого виїздила з Криму на Херсонщину, торік у квітні з Херсонщини на Вінниччину. Жінку і трьох її синів прихистили у місцевому дитсадку. Родині надали кімнату. Чоловік військовий, розповідає, нині боронить Україну від росіян.
У него был выбор перейти в российские войска или же в украинские оставаться. Мама позвонила, сказала, если он перейдет, он говорит, все, у меня нема дочери, а сына тем паче. И как он сказал, я, говорит, давал присягу один раз.
Присягу десять раз не дается. двадцать четвёртого февраля, да, он мне позвонил, сказал, что Гуля, война, выезжай. А выезжать надо было, потому что они начали искать семьи военных.
Дитсадок став прихистком для переселенців з першого дня повномасштабної війни, каже директорка Людмила Бездушна.
Зранку почалась війна, вечором у нас вже були люди. За весь період, скільки в нас було чотириста двадцять шість людей. От у нас день-два вони побули, вони поїхали, лишилися три сім'ї. Ми виділили одну групу, гуманітарно їм понавозили ліжка, матраси, мультиварки, і це вони ними користуються.
Yolda yolcum var menim, şu güzeller arasında.
Іміні народилася в депортації в Узбекистані. Її батьки вивезли з Криму, розповідає жінка. До України повернулася уже сама, жила на Херсонщині. Після повномасштабного вторгнення залишати домівку довелося і їй з родиною.
восемнадцатое мая – воспоминание вот это за черный день. Поминаем померших, кто по дороге погибли, умерли вообще от голода и голода. Угу. А в сорок пятом после победы наши крымские татары с войны возвращались, их находили причину, увозили и расстреливали.
Мова, традиції, звичаї мають значення, кажуть Ахтем і Мукадер Сейтхалієва. Їх важливо берегти і передавати з покоління в покоління, як і те, чий Крим був, є і завжди буде.
Всегда думали, Крым чей? Украинский, турецкий, российский. Нет. Территория Украины. Это все можно вернуть. А чтобы вернуть исторически и наши, то, что нужно, надо бороться за это, что бы ни стоило.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
вісімнадцятого травня Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу, масової депортації кримських татар. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, вісімнадцятого-двадцятого травня, понад сто вісімдесят три тисячі кримських татар депортували з Криму. Понад сорок шість відсотків з них померли під час переселення або у перші роки на засланні. Загальна кількість депортованих кримських татар досягла за три роки двісті тридцять вісім тисяч. Формальною підставою стало обвинувачення кримських татар у масовому дезертирстві та колабораціонізмі, в той час як понад сімнадцять тисяч кримських татар служили в Червоній армії з перших днів війни. Про це йдеться на сайті Інституту національної пам'яті. Заборона на їхнє повернення до Криму діяла до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. дві тисячі п'ятнадцятого Верховна Рада України визнала депортацію кримсько-татарського народу геноцидом.
У вишиванках на фоні соняхів та прапора України зробити фото прийшли четверо військовослужбовців Повітряних сил Збройних сил України.
Стійте рівнесенько, посміхайтесь.
Так одягнені, каже військовослужбовиця Альона, до частини сьогодні прийшли майже всі, хоча це не за статутом.
Особливо зараз в умовах війни ми повинні цей патріотизм, оцю вишиванку, цю українськість, ми повинні її підтримувати, впроваджувати і в подальшому це, ну, це повинна бути традиція від малесенького до великого.
Вишиванку я маю давно, не цю, цю мені взагалі те, що подарувала. Це наш код нації, який ми маємо не забувати, ми маємо навпаки прославляти.
Це одна із локацій, яку розгорнули на території літературно-меморіального музею імені Михайла Коцюбинського до Дня вишиванки. Безкоштовно вінничан фотографують шестеро випускників Вінницького центру П Т О, технологій та дизайну. Третьокурсниця Анастасія каже, хвилюється, щоб відвідувачам сподобалися світлини. Робить по кілька знімків.
Я стараюся допомагати, дивитися по світлу, щоб сонце не світило в очі, щоб люди не жмурились і щоб все було гарно. Я роблю багато кадрів, багато знімків, щоб було з чого вибрати.
Загалом на території музею сьогодні розгорнули близько десяти фотолокацій в етностилі, каже директорка Лариса Кравченко.
Одна з локацій – це наш український прапор з соняшниками. Друга локація – це у нас копичка сіна. На території садиби можна сфотографуватися на фоні бузку. Ну і, звичайно, найпривабливішою локацією нашого, нашої садиби є найунікальніша е, річ, о, пам'ятка історії національного значення – це сам будинок Михайла Михайловича Коцюбинського.
Зробити фото у вишиванці прийшла і вінничанка Оксана. Каже, сорочку та плахту, у якій сьогодні вбрана, вишила сама. Вишиванку, розповідає, носить не лише на свята.
Мене з дитинства бабуся до цього привчала, в нас це просто було, ну, як норма. Це не якесь щось там дивне.
Погода для фото хороша, каже майстер виробничого навчання Віктор Кравченко. Тож світлини мають бути вдалими. За тиждень студенти їх відредагують і віддадуть власникам.
Все вдало спланували, зробили гарні локації. В принципі, для всі локації підходять досить непогано.
Таку фотосесію на території музею проводять вдруге, розповідає директорка Лариса Кравченко. Її приурочили до Дня вишиванки, а ще до Міжнародного дня музеїв. Його теж відзначають сьогодні. Цьогоріч вона має благодійну мету – донати віддадуть на потреби Зе Ес У. Тривала фотосесія до чотирнадцятої години. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці оновили вишиванку на набережній Рошен. Малюнок у вигляді орнаменту вишиванки розфарбували студенти навчальних закладів. Про це Суспільному розповіла очільниця міського відділу молодіжної політики Юлія Мунчак. Каже, саме вони шість років тому намалювали на набережній орнамент в трьох кольорах – чорному, червоному та білому. Його довжина майже сорок метрів. Через пандемію та повномасштабне вторгнення малюнок не оновлювали три роки, а цьогоріч зробили це у День вишиванки.
Саме молодь прийшла з ініціативою, що ми хочемо оновити, ми хочемо їхати з, е, чи в транспорті, чи йти е, по центральному мосту і дивитися гарно нашу набережну.
До акції долучилося тридцять студентів навчальних закладів. Серед них Лариса Сроднюк. Каже, прийшла із подругою Ілоною. Дівчата навчаються у Вінницькому професійному училищі номер чотири.
Я буду тепер тут гуляти, знати, що тут частинка моєї роботи є. <laughs> Буду знати, ну це приємно, коли ти ну, несеш своє українське.
Сьогодні вперше прийшла, привела мене моя одногрупниця Лариса Сруднюк. <laughs> Ну, я не відмовилася, хороше діло, можна допомогти.
Розфарбовує орнамент і Аліна Рашевська. дев'ятнадцятирічна дівчина, переселенка з Маріуполя, навчається на журналіста в Маріупольському державному університеті, який нині переїхав до Києва. Каже, їй приємно долучитися до цієї акції.
Тут ти відчуваєш себе частинкою великого діла. Це дуже приємно, це зігріває душу, дуже допомагає. Ось так що я дуже рада, що є такі можливості, ось так всім разом збиратися і робити такі, нагадувати світу, нагадувати собі, країні, що все буде добре.
Окрім орнаменту вишиванки, студенти розфарбували і прапор України. Загалом на це витратили п'ятдесят літрів фарби. десять тисяч гривень на неї виділили з бюджету громади.
шістнадцятирічна Єлизавета Венгер – учасниця команди «Подільські соколи». Дівчина відпрацьовує непрямий масаж серця на манекені. До Вінниці приїхала з села Озаринці Могилів-Подільського району. Сьогодні разом зі своїм роєм змагається у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура».
У нас в команді є вісім людей, і наша перша локація – це рятівник. Ми намагалися зробити постраждалому штучний масаж серця. Пояснили, як правильно ставити руки та де потрібно розташовувати їх, і як потрібно робити правильні натискання.
Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» проводиться у Вінниці п'ятнадцятий рік поспіль, каже директорка обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсії Лідія Юхнович. Цьогоріч у ній участь беруть п'ятдесят п'ять роїв з сорока територіальних громад області. Проводять її на території агрономічненського ліцею. В перший день змагається п'ятнадцять команд. Демонструють свої знання, уміння та навички у десяти конкурсах.
Дуже різноманітні види випробовувань будуть проведені під час «Сокіл Джури». Це і мінування, і розмінування, стрільба, метання гранат. Разом з тим буде дуже серйозна смуга перешкод, радіоорієнтація і радіолокації.
«Відун» – таку назву має один із етапів змагань. Це інтелектуальна вікторина, каже головний суддя конкурсу Володимир Костюк.
Полягає даний етап у виконанні тестових завдань різнорівневого характеру, зокрема вісім тестових питань з вибором однієї правильної відповіді, Чотири питання вже багаторівневі. Дає можливість виявити знання історії України у учнів і, відповідно, знання історії козацтва.
Свої знання на етапі інтелектуальної вікторини випробовують учасники команди «Хрінівська Січ». Учні приїхали із селища Чернівці Могилів-Подільського району.
Це були історичні питання по саме період козацтва, гетьманства і так далі. Завдання були досить таки важкі, треба було довго згадувати і, ну, я думаю, що ми справились на всі сто.
чотирнадцятирічний Владислав Гулав приїхав із Липовця, представляє команду «Гайдамаки», стріляє із пневматичної гвинтівки.
Пробних постріли три, а залікові ще поки не стріляв. Потрібно, щоб вмів стріляти кожен у наш час. З нашим сусідом, то це важливо.
Сьогодні у Вінниці стартував відбірковий етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Триватиме він три дні, каже Лідія Юхнович. Переможці представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться наприкінці травня у Львові. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча триста тридцять вісім прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.